Грандіозне завершення року у Харкові пройшов жіночий форум із нагородженням «Жінка-бренд 2024». Хто ж виборював право називатися кращою? Дізнавалися Вісті.
Жінка-бренд 2024. У Харкові пройшла одна з найочікуваніших подій року. Жіночий форум із нагородженням об'єднав потужних лідерок, підприємниць, експерток і громадських діячок, які своєю працею формують нові стандарти бізнесу та соціальної відповідальності в Україні.
Сьогодні зібралися жінки з усієї України і не десь, а саме в незламному Харкові. І вони побачили його сьогоднішню красу, побачили наших героїнь харків'янок, незламних харків'янок, на яких сьогодні тримається і тил, і в родині, і в бізнесі, і в сплаті податків, і в підтримці військовослужбовців. І це дуже успішний проект, це дуже чудово, бо це є запорукою, я так би сказав, і сьогодення, переможного сьогодення, і щасливого майбутнього, в цьому всі переконані. І сьогодні яскраві, красиві очі жінок, переможців, говорять самі про себе, про це, про те, що ми найуспішніша країна і українська жінка – це бренд в усьому світі.
Креативні, найвродливіші, наймудріші. Це господині вдома, це бізнес-леді на роботі. І я вважаю, що наше місто Харків, воно повинно бути спокійно, тому що є кому його розвивати, відбудовувати, є кому працювати.
Організаторами цього унікального форуму є Олександра Хлєбнікова, засновниця бізнес-ком'юніті Ukraine, відомий громадський діяч і генеральний директор компанії Alexa Target Group,
На цей зал, це нереально. Ми зібрали найкращих жінок Харкова, не просто жінок, а жінка-бренд. Це бізнесмени, підприємці, від початківців до директорів мережевого бізнесу. Це неймовірно. Люди бажають жити, відбудовувати Харків. Це просто настрій на зашквалі, неймовірний. І ми далі готуємо для вас вже наступний захід. Бажаю всім не здаватися, будувати, відроджувати, працювати. Хай у вас горять очі, збуваються мрії, здоров'я вашим родинам, благополуччя і головне – це кохання у серці.
Анна Колотвинова, імідж-стиліст і власниця шоуруму «Фромфра»,
Насправді сама ідея виникла після «Королеви незламності», але так склались обставини, гарно склались, що наприкінці року, я вважаю, що таке масштабне завершення, підведення таке невеличке підсумків. Так, це наш захід, захід про бренд особистості, тому що історія кожної жінки, погодься, нашої лауреатки, наших Незламних дівчат, вона вражає.
Та медійна особистість, членкиня Національної спілки журналістів України, журналістка з винагородами від Харківської обласної військової адміністрації Анастасія Почерніна.
But baby, we both know this is not the time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find a way.
Ідея розроблялася майже рік, реалізовувалася протягом 4 місяців.
Кращих жінок Харкова і свою жінку. Зі святом!
Обов'язковою умовою участі був працюючий бізнес.
Відомо, що у вас успішний бізнес, шкільні навчальні заклади, а також відкрили шкільний напрямок, так?
Так. Ми в минулому році відкрили онлайн-школу Magic House. Це перші, четверті класи. Да, це зараз початкова школа, але ми плануємо йти далі, розвиватися.
Що для вас саме ваше от дітище Magic House?
Ну, це моє життя. Мій Харків і моя робота – це моє життя. Це була моя давнішня мрія відкрити навчальну початкову школу Magic House, і я її відкрила. І дуже-дуже рада. Я хочу, щоб діти навчалися, щоб вони отримували радість і гарні знання. І також це продовження нашої роботи, та що у дитячих садочках. Ми навіть в цьому році, ні, в минулому році ми відкрили два дитячих садочка ще й у Києві. Да, не дивлячись на те, що зараз війна, ну, десь місяць ми так подумали, подумали, потім почали робити онлайн, завдяки тому, що коли був 19-й рік, у нас вже була ця платформа, і ми її відновили, щоб гарні спеціалісти у мене, і мені не хотілося, щоб вони виїжджали за кордон, щоб вони залишалися у Харкові. Тобто ми вже в травні місяці 22-го року повернулися і почали діяти.
Кожна лауреатка на початку заходу презентувала відеовізитівку про свій шлях до успіху, про свої цінності і життя.
Стає Вікторія Єсіпова. Вікторія Єсіпова, дизайнерка одягу «Ательє». Лауреатом премії «Жінка-бренд 2024» в номінації «Енергопрактик та футуролог» в категорії «Альтернативна наука» стає Єлізавета Рустамова.
Вважаю, що це важливий захід під час війни підтримати наших жінок, показати своїм прикладом, так як я інфлюенсер, хочу показати, що треба розвиватися, треба становитися ще краще. Зараз українки – це обличчя будущої Європи. Тому я вважаю, що треба демонструвати, показувати, що ми найкращі.
Лауреати всі гідні називатися кращими, тому що у нас сьогодні зібралися найкращі дівчата Харкова.
Скажу вам чесно, я вперше на такому заході, але я вражена. Я обожнюю такі світські ради, дуже на високому рівні, багато гостей, усі щасливі, а особливо жінки, учасниці та гості, які дійсно можуть проявити себе, показати свою сферу діяльності знову ж таки у Харкові, у прифронтовому місті. І дуже гарно, що є такі заходи наразі, бо вони підтримують бізнес, підтримують українських жінок та дають не тільки їм, а усім надію та надихають людей, жителів міста на розвиток.
Кому присвячуєте перемогу?
Перемогу присвячую нашим жінкам-харків'янкам, всім красуням, які залишилися в нашому гарному місті, не полишають його, підтримують. І тому робити їх гарними і здоровими – це велика місія і велике щастя. Дякую.
21 лауреатка до нагородження. Відкрите та прозоре голосування за перемогу в Гран-прі.
Ця перемога для мене дуже є знаковою, тому що це моя перша професійна перемога. І вона для мене про те, що духовні знання, якими я займаюся, мають дуже сильний відгук у людей наразі. Можливо, це завдяки таким складним часам, але я бачу, як люди потребують цих знань наразі. Духовні знання набувають свого розвитку та популярності в нашій країні, в нашому місті.
Лариса Величко, лауреат. Краща жінка, дійсно, велика людина, відома людина у Харкові, волонтерка, благодійниця, професорка, так? Так. Тому такі жінки гідні назвати кращою. Все ж таки. Розкажіть, будь ласка, щодо значення подібних заходів для міста, для жінок та для тих, хто побачить їх як приклад для себе.
Ну, скажу так, по-перше, я зазначу, що для мене це перший досвід прийняття участь в такому заході. І я вражена, приємно вражена. По-перше, організацією такого заходу, його безпечних всіх дотримань вимог. Це дуже важливо, оскільки Харків сьогодні є прифронтовою зоною, перебуває в такому підвищеної уваги в дужках з боку нашого ворога. Тож дуже важливо дотримуватися всіх цих безпекових вимог.
А що стосується безпосередньо такої ідеї, такої організації, то й таких заходів повинно бути значно більше. Оскільки Харків, незважаючи ні на що, він живе, він квітуче місто, він креативне місто, в ньому багато дуже креативних людей. Більш-менш працює бізнес, малий, середній, але він потребує підтримки. І тож я закликаю всіх, хто може в цьому приймати участь, підтримуйте нас, харків'ян, бо ми того варті.
Жінка-бренд – это самодостаточная женщина, сильная, успешная, красивая, незломлена и однозначно харьковчанка. <laughs> Ну, вообще у нас девочки всей Украины очень замечательные, сильные, красивые, люди достойные, которые не покинули свою Украину, а на сегодняшний день поддерживают экономику Украины, и они собрались сегодня здесь.
Жінка-бренд сильна, оптиміст по життю, яка вірить в найкраще майбутнє, а також вона, мабуть, кращий бізнесмен. Це просто гарна жіночка.
Я перший раз в Харкові на такому закладу. Я була в Києві, ну Київ класно, не те, тут рідні люди, класний бізнес, новий бізнес. Коли бізнесмени відкривають, це круто. Тут багато успішних людей, багато жінок, яких є бізнес, які займаються з якоюсь власною справою. Ну, для мене це круто, тому що я займаюся, ну, у мене бухгалтерський облік, у мене управлінський облік, у мене законодавство, і цей захід, ну, знайомство з новими людьми, знайомство з класними людьми, знайомство з жінками, успішними жінками, які себе, ну, собі в якійсь сфері реалізували. Ну, це круто.
Я, по-перше, хочу подякувати організаторам цього неймовірного заходу, тому що він мега крутий для міста Харкова. Це за останній рік, мабуть, перший такий масштабний проект, якого вже ми давно чекали. А ви знаєте, він надихає нас рости, творити і йти вперед. Ще раз велика вдяка нашим організаторам і всім, хто причетний до цього заходу.
Хочеться бути прикладом для других жінок, і всі наші жінки, які перебувають зараз в Харкові та в Україні, це приклад для багатьох. Я всіми пишаюся.
Я приїхала зі славетної козацької фортеці, з міста Дніпра. Я хочу подякувати перш за все місту-герою Харкову за те, що ви організували такий захід. Я дуже вдячна керівникам та організаторам цього заходу. Цей захід мотивує українок. Мене особисто як лікарку-проктологиню медичного центру «Онклінік Дніпро» це надихає ще більше працювати, надавати якіснішу медичну допомогу, щоб працювати на перемогу України, тому що здоров'я кожного з нас – це особистий внесок в перемогу України.
Тут царить атмосфера того, що Харків живе, працює і розвивається.
Кому присвячуєте ви перемогу?
Ви знаєте, я перемогу присвячую, мабуть, своєму бізнесу, своїм колегам, які за мною от поряд вже стільки років. У мене працівники працюють 6, 12, 14, 15 років.
Чи відвідувала ти подібні заходи саме у Харкові?
Ні, такі заходи ще не відвідувала.
Що хотілося б побажати всім жінкам у 2025-му?
Я бажаю кожній жінці оставатися такою же неперевершеною і бажаю кожної миру та щастя.
Всіх з Новим роком! Бажаю кожному українцю перемоги, бажаю кожному радості, здоров'я, натхнення, любові. Всіх з Новим роком!
Генеральний партнер форуму «Жінка-бренд 2024» у Харкові – провідний світовий бренд
Бренд, він якраз про жіноче життя, і ми дуже підтримуємо взагалі ідею жіночої сили і впевненості, і хочемо, щоб жінки крокували своїм життям комфортно, стильно і впевнено. Дякую.
Дякуємо!
та відомий косметолог України Інна Тагаєва з її простором краси «Інновація».
Дякую дівчатам, бізнес-ком'юніті за такий великий захід, за таке очолення, за такі емоції. Харків, як завжди, потужний, Харків, як завжди, попереду всієї України. Дякую. З Новим роком!
Захід підтримала міжнародна тренерка і суддя в б'юті-сфері, чемпіонка світу з макіяжу
Не могла не підтримати сьогоднішній захід, тому що це не просто про жінок, це про життя, про те, що ми все маємо віру, щось робимо, чогось досягаємо і підтримуємо одна одну. Тому це про бізнес, про життя, про людей. Я хочу висказати своє захоплення. Насправді стільки душі, енергії, потужності, ну це по-харківськи, давайте по-чесному, було вкладено, що я дуже щаслива, що я була сьогодні разом зі всіма і організаторам величезна, величезна подяка.
та медичний центр Харкова.
Звати Жанна Калмикова, я директор медичного центру AMG Clinic. Ми являємось партнерами цього заходу, тому дуже раді, що нас запросила Олександра Хлєбнікова. І захід, звісно, дуже крутий вийшов, правда, ми дуже раді.
Як лауреаткою до нагородження, так і партнеркою заходу виступила Аліна Лі, власниця найбільшого простору з відновлення волосся «Феномен».
У військовому Харкові дійсно не так багато заходів класних, тому я дуже хотіла потрапити саме на цей захід.
На переможець також чекали подарунки від готельного комплексу «Одеса» на Аркадії, шоуруму українських дизайнерів Емлі Делаш, меблів «Шанс», кондитерської «Пінк Ребіт», флористичної компанії «Сікрет Гарден», торгової марки соусів «Дансой», «Шато Ледо», лаунж-боулінг, мережі «Хаммер Джим», «Сільвер Джеверлі», МЦ «Плеяда», Садиби Задінецька дача, майстерні сирів «Сутокрафт», Clean and Beauty Company, Планета кіно, мережі атракціонів віртуальної реальності «Дітеч», дитячих партнерів Скалодрома «Пік», корпорації квестів, Джі-Бар, кондитерська «Роса», Харківського незалежного музичного театру 057, квитків на концерт Максима Бородіна та гуру моди Андре Тана.
Продовжуємо працювати в Харкові вже понад 20 років, упродовж війни не покидали. Працюємо, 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 підтримуємо заходи подібні, займаємося благочинністю, допомагаємо, тільки як можемо. Стела сили, надійності, благоустрою. І усе на плечах жінки зараз, бо чоловіки, на жаль, на війні, то все на наших плечах.
Чому такою бравою командою ви на сьогоднішньому заході?
Тому що разом ми сила, ми сім'я, і ми не тільки тут знаходимося, а ще й як партнери підтримуємо цей захід, тому що це дуже важливо для Харкова, для України в цілому.
Ми хотіли привнести до цього заходу трошки світла, душі та тепла. Тому ми тут.
Тому що, як казав Тарас Григорович Шевченко, немає часу на журбу.
Так.
Що б хотілося додати побажання з Новим роком?
З Новим роком! З наступаючим!
Працюю з жінками, які тільки починають свій шлях. Тому я хочу, щоб вони бачили таких жінок, як тут, присутні тут. Я хочу, щоб вони їх бачили і вдохновлялись їми.
Розуміли, якого рівня може досягти кожна, мабуть, так?
Так.
Хотіла підтримати бізнес-ком'юніті, бути партнером і подарувати сертифікати від нашого ательє Новіченко. От. І всіх з Новим роком наступним, що буде. Дякую.
Особливою гостею заходу стала Інна Фільштинська, переможниця конкурсу Miss World International Elite 2024 та власниця підприємства «Уніпласт».
Жінка повинна надихати, завжди чоловіка, іншу жінку. Ми повинні бути прикладом один для одного. І саме в цей час, це не на часі, це обов'язково повинно бути, тому що коли, якщо не зараз, це дуже важливо і підтримувати, і надихати, і бути прикладом. І це таке, знаєте, коло, яке ми створюємо жінками, це така могутня сила, яка, ніхто такої сили не дасть, як жінка, тому що ми реально дуже міцні.
На захід завітали і почесні гості від міської ради і Міжнародної академії з захисту прав людини. На глядачів чекали корисні виступи від спікерів і смачний фуршет від таверни «Сварога», провідної кейтерингової компанії «Івент Кейтерінг» та хлібзаводу «Основа».
Сьогодні я тут для того, щоб привітати наших чарівних харків'янок з винагородою, з визнанням.
Я хочу сказати, що успіх – це не завжди ідеальні умови. Але зараз, під час війни, кожна з нас, кожна з цих жінок, хто сьогодні буде номіновані, вони дійсно героїні. Успіх – це про зростання, це про кар'єру, це про досягнення і це про допомогу нашому Харкову і нашій державі.
Окрім корисного нетворкінгу у січні, організатори планують провести новий потужний захід для жінок вже у лютому 2025 року.
Дуже потужно, і такі події мають бути в нашому Харкові. Ця благодійного фонду людей, які страждають на розсіяний склероз. Я хочу людям показувати, що з цим діагнозом можна жити, можна насолоджуватися життям. От цим примером я прийшла на цей захід, і я бачу, що тут живуть, люди живуть.
Такої кількості красивих жінок не бачить ніхто. Тому я, як завжди, прийшов не з порожніми руками, а презентував квиточки на Максима Бородіна.
Дорогі друзі, привітаю з Новим роком! Я бажаю вам натхнення, сили, любові, сяйте та підкорюйте цей світ.
І таким було грандіозне завершення 2024 року. До зустрічі у новому році та побільше всім нам гарних новин. Щасти!